Ось таким чином у нас знято 88 нормальних насінин. От другу сотню ми записуємо 88. Ось. Ось наші паростки, якщо видно, кожна з них має досить, ось так, досить довгий корінчик, який явно більше діаметра насінини. Це означає, що цей паросток дасть нормальну рослину в польових умовах. Тобто аномальних ознак у нього немає, аномальні ознаки у нього відсутні, корінець розвинений, пропорційний. Ось. Ось так виглядає. Поправлю. Ось. Ну, ось так виглядає насінинка перцю під час паросток перцю проростання, під час зняття енергії. Ось. А ось так виглядає, коли він тільки наклюнувся. Тут менше діаметра насінинки, ось цей назубився. Тому його не варто чіпати, щоб рослинка могла змогу до етапу схожості прорости і був нормальний кінцевий результат, тобто нормальна схожість. Ось. Це вважається досить хорошою схожістю, більше 80%, але поки ще середнє не пораховане. Ось так. Так що продовжуємо знімати. Тут просто дві насінинки зачепилося. Зараз я поправлю. Ось. Так краще видно. Продовжуємо знімати ще дві сотні.